Приїхав разом з побратимами на відновлення після 4 місяців боротьби з ворогом під Кремінною. Наразі, за словами Олександра, окрім лікування, радо вітає можливість відпочити та перезавантажитися ментально. Військовий ділиться, прогулянка на каяках для нього діло не нове. На маленькому човнику Олександр вирішив не зупинятися і додатково опанував й сапборд.
Вода забирає негативну енергію, а так як нам на реабілітації потрібна вода, потрібні сплави, я з собою беру дружину. На цей раз я з собою взяв побратимів, котрим потрібно, тому що психологічна реабілітація – це дуже основна частина. Я сам на собі це просто прочувствував, тому що я воюю з 2014 року. Це дуже круто, що вони це організовують. І ми сюди летіли <laughs> дуже швидко.
Також разом із дітьми прийшла на прогулянку на каяках дружина військового Олена. Жінка ділиться, чоловік бере участь у бойових діях ще з 15-го року. Вони ж до подібного заходу долучилися вперше. За словами пані Олени, такі прогулянки є дуже важливими для військових і їх близьких.
Вони корисні, вони об'єднують, вони надихають, додають сил, бо військовим дуже потрібно відчувати не тільки бойовий дух, але й відпочинок вони мають теж отримувати.
Перед кожним запливом інструктаж з правил безпеки, обов'язково рятувальний жилет, і тільки після цього можна виходити на прогулянку по Дніпру.
Так, обережно, не намочіть. Так. Весло рівно. Да, конечно. Чуть-чуть вперед нахилиться. Все, і відходимо вправо. Відходимо, що буде багато відходити людей. Не бійтеся, можете пошатати трошки.
Організацією особливих прогулянок на каяках займалися представники управління з питань учасників АТО Дніпропетровської ОВА. Там наголошують, намагаються всіляко підтримувати військових різними методами та заходами.
Облвійськадміністрація проводить такі заходи для того, щоб учасники бойових дій, чи то самостійно, чи то з родинами, могли побути в тому середовищі, де їм комфортно, де вони хочуть провести свій вільний час, щоб бути максимально близько з природою, щоб відволіктись від повсякдення, розслабитись, перезавантажитися, як то кажуть, цей нелегкий час.
Артур Купрій додає, прогулянку на каяках довелося скасувати тільки в минулому році, проте традиція цього заходу бере свій початок ще з 2015-го. Максим Фандій, Владислав Малько та Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.